Колядою. Хай вас Бог благословляє, вас і вашу родину. Хай у вашу хату радості принесе Різдво багато, <clears throat> зігріє сонцем і теплом, і подарує вам здоров'я.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Іди, старий роче, іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Нам новий рік кращий, нам новий рік кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя.
Нехай тільки радість несе рік новий, хай щастя, добробут несе в кожний дім. Нехай Україна навік процвітає, а Господь хай здоров'я усім посилає.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємські ясні дні. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала. З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумавши й в той рік завжди все збувається. З Новим роком, з добрим роком, хай невплинно плине час, хай же буде з Новим роком більше радості у вас.
За селом веселим, на лану широким, щедрий вечір, добрий вечір, Новий рік зустрівся із минулим роком.
Щедрий вечір, добрий вечір. І сказав минулий року молодому: щедрий вечір, добрий вечір, не минай же щастя ні одного дому. Щедрий вечір, добрий вечір.
Ми вам бажаємо, любі господарі, щоб щастя, здоров'я Бог дав вам у парі. Сини, як той місяць, а дочки, як зорі, достатньо в оборі і повно в коморі.
Бог ся рождає, всім це треба знати. Ісус му ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, і хор ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас поздоровляєм. Щастя, здоров'я, радості, достатку і святим Василем. Дай Боже.
Дай Боже! За хмари, за туману ясен місяць випливає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрим людям, хай вам щастя, Завжди буде щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір.
А на цьому слові бувайте здорові!
Бувайте здорові!